Як перевірити датчик температури повітря у витратомірі H F M сім? Для вибраного автомобіля у вкладці пошуку знаходимо необхідний компонент – це датчик температури впускного повітря. Вивчаємо інструкцію з перевірки датчика. Починаємо перевірку. Спочатку підключаємо мотор-тестер до клем А К Б. Під'єднуємо дроти першого вимірювального каналу мотор-тестера за допомогою універсальних діагностичних голок до сигнальних дротів температурного датчика згідно інструкції з Esitronic. Запускаємо осцилограф, налаштовуємо його розгортки для зручного відображення сигналу. Вимірювання зупиняємо через кнопку «Стоп». Використовуємо курсори для визначення частоти сигналу. Порівнюємо отримані значення частоти з наведеними в інструкції з перевірки датчика. Значення і форма сигналу збігаються. Це означає, що температурний датчик справний. Як все просто, чи не так? І все так просто тому, що хтось, певно, дуже розумний, все це вже придумав до вас.